Доброго дня! Сьогодні приготуємо оладки на кефірі. Для цього потрібна мука, яйце, двісті п'ятдесят грам кефіру, сода, олія, цукор і трошечки солі. Збиваємо яйця вінчиком із цукром, трошечки щіпочку солі, додаємо трошки олії, три столові ложки олії, додаємо нагрітого в мікроволновці кефіру, порціями додаємо муку, швиденько мішаємо, додаємо в кінці соду, перемішуємо і залишаємо на десять хвилин тісто підійти. То у нас постояло вже, почало пузиритися. Можемо його пекти. Ось таке у нас гарне тістечко. Ось такі пишні оладки получаються. Ось такі в нас оладочки получилися. Такої товщини. І дуже-дуже пухкенькі і смачні. Смачного!